Вірність і совість – це найвища проба. Ті люди справді великі та сильні. Вірних найбільше зраджують, але вірність – це почуття власної гідності. Вона завжди поряд з відданістю та сумлінням. Ті люди – прозорий кришталь, і вони завжди на голову вище від інших. Совість – це Божий голос всередині через ангела-охоронця. Важко однолюбам, але коли кохання справжнє, то там і буде вірність, і не буде розкаяння совісті. Вірність і совість – це свідомий вибір розумної та сильної людини. Але дехто сприймає це за слабкість. Слабка людина, вона не втримається від спокус, вона летить, як листок за вітром. Щоб не втрачати вірність, треба шукати свою рідну другу половинку, а не розмінюватись на те, що є. І коли ви її знайдете, то не захочете нікуди йти. А щоб не втрачати совість, треба чути свій внутрішній голос та думати про кармічну долю своїх нащадків та гнів тих, кого ви скривдили. Добро і зло завжди повертається в самі неочікувані моменти. Тому будьте відданими, свідомими, вірними та поступайте по совісті, щоб дивитись людям відкритим поглядом. І тоді ваше життя буде проживатись по-справжньому. Бажаю міцного здоров'я!